Так, добрий день. Ремонтуємо компресор. Руки таки в мазуті. Хвороба. Я думаю, у всіх ще хвороба. Тече компресор. І тече з внутрішньої сторони, коли включений, коли качає. Коли не качає, все, все гаразд. Так, що роблю? Рідний вал. Нарізав різьбу в отворах М шість. Зробив такі шайобочки. Так, одна є. Ага, дві шайобочки з четвірки. Металу ось такою короночкою. Можна звичайні шайобочки. Але мені треба, щоб товщі були. І, і такі кілечка. Суть. Ставимо вал. Ну, зараз зберу, зараз покажу. Так, ну ось так приблизно вийшло. Так, на суху зібрав. Ще ж треба все просиліконити. Це штифтик. Потім, ну, може, другий зроблю, обріжу. І, ні, з, з внутрішньої сторони буде. Тут воно прокладкою не буде випадати. А якщо відсіль, то він там буде випадати. Ну, ось так. Зараз це помажу, засиліконю, поставимо і будемо випробовувати. Може, щось і вийде. Тому що це біда. Воно тече там все в маслі, в мазуті, вау. Жах. Просто жах. А так, час, час роботи, руки в мазуті, і все воно повинно працювати. Так, не стає. Ага. Чому? Ось чому. Пішов трошки його підпиляв. Ні. Не стає. Треба зробити болтик під потай. Взяти болтик під потай, в кришечки зробити фасочку. І це буде працювати. Під викрутку поставити болтик на шість, все буде нормально. Так, що, все стало так, воно тугенько-тугенько, тютелька в тютельку. Звичайно, посадив на різьбовий герметик, щоб не відкручувалось. Ну, все, збираємо і час покаже в роботі, як воно буде. Побіжить чи не побіжить.
Ще хочу похвастатися, от бачите, які бомба.